Вітання, колеги. Раніше був коментар, просили зняти відео по змащуванню підшипників, валів і т.д. і т.п. В общем, всі масльонки, які є на 935-му Джоні. Ну що, починаємо. Вже як я ззаду підійшов, починаємо з січкарні. Масльонка раз, масльонка 2. Змазка кожен день обов'язкова. Ну, хіба якщо молотити без січкарні, то це понятно. По 5-6 качків. Я розказую просто, як я змащую. Ви собі там вже на свій погляд і розсуд. У кого може є табличка, там має писати. Я розказую, як змащую я. Тепер задня балочка. Тут раз. Така сама з цієї сторони. Це я змазую два рази на сезон. Перед літніми жнивами, перед осінніми. Пішли далі. Вижимний підшипник вітру. Ось тут масльоночка є. Її треба крутити. Значить, воно це сфокусує. Є. Тут є масльонка. Через день можна змащувати по 2-3 качки. Тепер цей варіатор і бітер. Масльонка раз. Тут ззаді масльонка 2. І тут масльонка 3. Я змащую кожен день по 2-3 качки. Тепер домолот. Тут є масльонка. Також змащую кожен день 2-3 качки. Далі бортовий підшипник. З цієї сторони раз, і з тієї так само є масльонка. Аналогічно, як задня балка. Два рази на сезон. Раз перед літніми жнивами, раз перед осінніми. Я качаю 10-15 качків. Йдемо далі. Мотовило. Тут масльонка з тієї сторони також по качкові 2 через день. Йдемо далі. Ой, так, а як я маю залізти в жатку? Зараз я попробую. Одним словом, наклонна. Наклонна, наклонна. Блін, треба вам показати і важко залізти. Наклонну прокручуєте і дивитеся ось цей отвір. І там в куті зірочки, тут є оця зірочка, що тягне наклонну. Там в самім куті є масльонка з обох сторін.
Її змащуєте. Я змащую як коли. Якщо молочу дуже багато і допізно, тобто в районі 6-7 гектарів, ну 6. Переважно то мащу кожен день. Якщо по 3-4 гектари, то можна через день 3-4 качки. Так, там не перейду, бо жатка. Йдемо далі. З цієї сторони натяжний січкарні. Кожен день по 2 качки. Тут вмикати молотарку. 1-2 качки там раз на 3 дні, раз на 4 дні. Варіатор ходової. Масльонка ось тут. Кожен день обов'язково 2-3 качки. Вигрузна труба. Масльонка раз, масльонка 2, масльонка 3. Кожен день по одному качкові. Йдемо далі. Зараз секунду, треба відкрити кабіну, щоб драбинку забрати. Масльонка раз. Масльонка два. Через день по 2-3 качки. Тепер масльонка тут раз, масльонка тут два, масльонка три. Через день по 2-3 качки. Тепер тут масльонка змащую я кожен день 2-3 качки. Тут два рази може на сезон. Раз і наконечник. І ось тут також 2-3 рази на сезон. Тоже по 2-3 качки. А там що набив і наконечник вже повний. Все, всі, які масльонки є, я вам показав. Не забув ніби ніяких. Та не то, що ніби, а так і ніякі я не забув. Якщо у кого ще які будуть питання, то пишіть. Трохи часу займело, але просили, виконав.